Дорогі друзі, вітаю вас в черговому випуску програми «Антишоу». І в нас сьогодні нестандартний випуск, навіть нестандартна мова і не дуже стандартна локація. Сьогодні ми будемо говорити з молоддю і про молодіжну політику. І в мене в гостях Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО України, і Андрій Медведчук, голова громадської організації Університет молодих лідерів Key Generation. Доброго дня, друзі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, знаєте, про молодіжну політику завжди хочеться говорити з якоюсь такою енергією, якби вона завжди надихає багатьох там політиків виглядати молодшими, ніж вони є насправді. Завжди надихає, підштовхує їх робити якісь компліменти молоді, щоб сподобатися. Але я хочу, щоб ми поговорили трішечки серйозніше, тому що ми чудово розуміємо, що наша молодь – це частина нашого суспільства, яке сьогодні воює, яке сьогодні захищає нашу країну. І тому перше моє питання буде про те, які сьогодні головні проблеми є перед молоддю. Ви, як молодь, які головні проблеми бачите перед собою?
Я думаю, розпочну, якщо Аркадій не проти. Загалом так, дійсно, зараз молодіжна політика перебуває в невеликій кризі через початок повномасштабної війни. Велика кількість молоді зараз знаходиться за кордоном, вони виїхали через...
Велика кількість це скільки? От, от мій племінник, який вчиться на першому курсі університету, каже, що з його класу випускного минулорічного половина, більше половина.
Статистика показує різні, є різні джерела. Зараз важко відзначити, яка кількість населення залишилась в Україні, яка за кордоном, тому що дехто вертається, вони постійно їздять, можливо, хтось навчається за кордоном, але залишається прописаним в Україні. Тому важко сказати якусь велику цифру, але це вона досить велика, навіть по колу моїх знайомих. Я можу сказати, що більшість моїх знайомих живе за кордоном вже, і от в такої реальності живу, де буквально декілька друзів залишилося і хлопці, і дівчата, в частності.
Це хлопці чи хлопці і дівчата також? Угу.
Uh-huh. З різних причин навчання, хтось просто виїхав, хтось ще з інших причин. Але е, можу сказати одне, що як мінімум ці люди, вони нам дуже потрібні. І основна проблема, в принципі, держави – це повернення цих людей, особливо молоді, тому що вся статистичні дані там різних компаній вказують на те, що повертатися планують саме доросліші люди там за п'ятдесят років, в яких тут є, мовно кажучи, щось нажите, а молодь, в принципі, вона переймається про те, що е, в них нічого тут немає, їм немає, не бачать сенсу повертатися. А, якщо раніше там до війни там основна проблема по соціологічним опитуванням в молоді була це заробітна плата, де взяти гроші, тому що були там низькі зарплати, ну це все зрозуміло, то зараз виходить питання безпеки, здоров'я, своє, своєї сім'ї, люди починають більш дорослішати думати, тобто війна, в принципі, всіх зробила дорослішими, і навіть молодь, це таке досить обширне поняття, кого ми вважаємо молоддю, в принципі, до тридцяти п'яти років, якщо по законодавству, в принципі, глянути, але Відверто, вони починають перейматися своїм здоров'ям, своєю безпекою, і тому вони і такий великий відтік з України. І одна, типу, з цілей нашої організації, в принципі, в принципі, вважаю, цілей держави повинна бути націлена на залучення цієї молоді, щоб в неї з'явився інтерес повернутися. Не просто повернутися, тому що їм необхідно це зробити, а тому що е, це важливо для нас, тому що це наші наступні покоління, які будуть відбудовувати країну.
Як їх повернути? Яка яка мотивація має бути? Що мають сказати? От, от нате вам гроші, не знаю, от нате, нате вам е, квартиру, от нате вам престижну роботу, ось нате вам прекрасний новий чи нічний клуб. Що має бути?
Найбільш основна, як на мою версію, проблема – це відсутність перспектив. Тобто люди не бачать в Україні можливості себе самореалізувати. Так, і зараз з'являються ці можливості потроху, але вони теж не такі доступні, не такі відкриті.
Угу.
Умовно кажучи, люди не вірять, що вони зможуть себе реалізувати, як не знаю, як народні політики або там в якійсь ще іншій сфері. Тобто, якщо якийсь бізнес ще відносно відкритий, то, умовно кажучи, якийсь там політиком чи щось таке, досить закрита е, структура, там у нас немає нормальних молодіжних партій, ну майже не існує їх в принципі як таких. Буквально на пальцях однієї руки можна їх перерахувати. Е, Не існує якихось прям молодіжних рухів, і, в принципі, люди, які просуваються, в принципі, які займаються навіть там потужною там молодіжною політикою, вони все рівно відчувають якусь другорядну роль і не відчувається поки те, що їх можуть реально там. Це одна з великої кількості причин, що потрібно змінювати, як мінімум відкритість, тому що це покоління, яке наступне у нас виростає, у нас, в принципі, виростає покоління війни, у нас виростає покоління молоді, народженої в Україні, там люди, які вже будуть там приймати там великі посади, вже, які народились буквально в незалежній Україні. І цим людям потрібно давати шанс, тому що, особисто моя думка, якщо в них от є якийсь там проміжок часу це змінити, тому що далі там наслідки, оці, які ми бачимо сьогодні, можуть бути ще гіршими в майбутньому.
Я думаю, що молодь В П О, вона ще більш вразливіша, да, Аркадій?
Да, ви знаєте, я до, до ремарки свого колеги хочу розділити питання, в принципі, молодіжної політики на дві частини.
Угу. Угу.
Це те, що держава робить для молоді, ці програми, які держава робить для молоді, і молоді люди, які займаються громадсько-політичною діяльністю в нашій країні. Так от, на молодіжну політику в нашій країні витрачається сімдесят один мільйон гривень на рік, коли країна-агресор, країна-терорист тільки на національно-патріотичне виховання витрачає на рік сто мільйонів рублів. Я не знаю, скільки це в гривнях.
Ну, ну це п'ятдесят, грубо кажучи, мільйонів гривень. сто, сто мільярдів, мільярдів.
Ні, сто мільярдів, сто мільярдів, та-та-та.
Це п'ятдесят мільярдів гривень. І сімдесят один мільйон, да?
Да, звичайно. Тобто ми розуміємо, з ким, з ким ми воюємо і як ми інвестуємо.
Да. Угу.
Mm. І так, в принципі, і хочу опонувати до нашого колеги, молодь в нашій країні – це п'ятнадцять мільйонів приблизно людей, якщо так вірити більш-менш офіційній статистиці, і це неоднорідна маса, і нам не потрібні молодіжні партії, бо молоді люди, вони сповідують різні ідеології і так далі.
Угу.
Проте у нас в державі мають бути можливості і для молоді, яка займається громадсько-політичною діяльністю, і для молоді, яка займається бізнесом, і для молоді, яка просто хоче жити, працювати, то мають бути умови. А сімдесят один мільйон гривень – це не інвестиція в ці умови однозначно.
А, а бізнес, а якісь інші гравці, вони працюють на молодіжному середовищі? Тому що ми чудово знаємо, що, наприклад, я не думаю, що такого роду інвестиції є в європейських країнах в молодіжну політику. Там дуже багато працюють бізнес в цій частині.
В європейській політиці працюють інституції, і молода людина має, може розуміти е, свій шлях і так далі. І з приводу якраз...
У неї є перспектива, в неї майбутнє, да?
Да, вона, да, вона, вона має, може розуміти стабільний е, шлях, да, життєвий шлях.
Життєвий.
На жаль, е, е, через країну-агресора і соціально-економічні причини е, укра... не, не кожна українська молода людина розуміє, що буде там завтра іноді. Е, так, і у нас в країні є, на мою думку, зараз дві ключові е, проблеми з приводу молоді. Це молоді ветерани і молоді внутрішньо переміщені особи. Чому саме молоді? В принципі, у нас є проблема людей, які постраждали від війни, і військ, і військ, і військових, їх, їх не тільки їх забезпечення, а й роботи з їх родинами, роботи по реабілітації в повоєнній Україні, це мільйон людей і, і так далі.
Угу. Ветеранів. Угу.
Але з приводу молоді, у мене є друг, який пішов на фронт вісімнадцять років. Він не отримав освіту, він не отримав можливості, він не пізнав ще цей світ. Все, що він бачить в своєму свідомому житті, це окоп, війна, автомати е, і, і, і так далі. І також молодих людей, які втратили будинки, які втратили будинки через окупацію і так далі. Маріуполь, Бахмут, Луганщина, Запорізька область. Люди, люди, були, люди вступили в університет, і на першому-другому курсі цей університет розбомбили, і зараз вони е, навчаються онлайн, не, або не навчаються взагалі, і багато проблем.
Житло. Стали без... Угу.
І пріоритет держави сьогодні має працювати з цими двома категоріями людей. В принципі, пріоритет держави зараз це все, що стосується обороноздатності, і все, що стосується людей, які е, втратили або постраждали від війни. А зараз ще, на, на превеликий жаль, наш уряд скасовує виплати для внутрішньо переміщених осіб. Це не, не, точно не внесок в перемогу.
Старші люди, які дивляться наш ефір, зараз скажуть, що ви тут займаєтесь ейджизмом, дискримінацією людей за, за віковою ознакою.
Угу.
Більше того, вони нам скажуть, слухайте, так зараз при владі молоді люди. Ми ж хотіли молодь, ну, команда, умовно кажучи, чинного президента, порівняно з усіма попередніми президентами, це дуже молода команда. Ну, тільки Черновецький міг посперечатися, але не на київському рівні. Да, що їм відповісти?
Ос- особисто за себе скажу, коли говорять про молодих людей в політиці, для мене, по-перше, це погляд все ж таки свідомий, проєвропейський, демократичний і так далі. Люди, які старше, звичайно, вони ще дивляться на пострадянський період і так далі. Проте я знаю багато своїх однолітків, які не є демократичними, які ще, перепрошую там за такі дефініції, совок в голові і так далі. Це є теж проблемою, і це проблема в політичній освіті в нашій країні, це проблема з тим, що на молодіжну політику у нас витрачається, як я сказав, сімдесят один мільйон.
Це серйозне питання, яке я хочу заадресувати і до Андрія, mm-hmm. Андрію, але ж частина нашої молоді не менш корумпована, ніж старші люди. Частина нашої молоді, вона е, таке враження, що вона погано соціалізована. Вона взагалі не цінує колективні цінності, умовно кажучи. Якщо ще, подивіться, середній вік нашої армії сорок років, сорок три роки.
Угу.
Радянські діти з радянським вихованням переважно сьогодні боронять країну. Молоді теж багато. Тому що е, сучасна молодь, вона більш егоїстична, більш цілеспрямована в частині розвитку себе персонально, більш індивідуалістична е, в цій частині. Чи я помиляюсь?
Е, ну, дійсно відверто, це так, е, але я не бачу в цьому нічого, в принципі, поганого.
Угу.
Е, тому що, ну, тобто раніше був інший один там режим, коли там, умовно кажучи, колектив, там, об'єднання навколо, я не знаю, країни, нації, тому подібне, ну, те, що було ще в радянські часи. Але, перше, я вважаю, що світ змінився, змінилися люди, е, інші пріоритети в людей. Плюс це велика проблема там поколінь, про яку можна там казати батьки, діти і тому подібне. У них там завжди між собою є там боротьба за те майбутнє, яким вони його бачать. Але дійсно, мовно кажучи, навіть повертаючись до того, що казав Аркадій, питання освіти і культури є надзвичайно ключовим. Бо, умовно кажучи, от на аргумент того, там, які зараз у нас молоді лідери, напевно, там це сказано в того, що, можливо, хтось там неефективний, що не, не, не так все вдається, як хотілося би.
Ну, різні.
Е, ну да, різні. Є дійсно гарні, там, умовно кажучи, молоді управлінці, там, не знаю, Михайло Федорове.
Ага.
Відноситься, наприклад, відношу його до, до молодого ще покоління відносно. Е, дуже просунута людина. Є не дуже, можливо, якісь там е, персонажі в нашій політиці, але, <laughs> да, але я це відношу, мовно кажучи, до рівня там політичної культури і освіти, тому що, мовно кажучи, там в часи дитинства, в молодіжні часи, можливо, не було закладені якісь там основи, аспекти, не знаю, такі якісь там розуміння якихось глобальних там політичних аспектів.
Ну, Гринкевич, наприклад.
Тому, типу, умовно кажучи, діяльність нашої організації, типу, мета, чому, типу, була вона створена, і завжди, типу, я хотів і розумів, що це потрібно починати прямо з малого віку, з якихось підліткових років, коли прям людина формуються якісь там погляди, цінності, ідеали і тому подібне, потрібно пропонувати якісь цінності свої, умовно кажучи, навіть трошечки брати з якусь там державоцентризму, тому що індивідуалізм – це, звісно, добре, але якщо є лише індивідуалізм, то не буде ніякої, ніякого об'єднання.
Мгм.
І, типу, нам потрібно впроваджувати цінності, що вони так, дійсно, ви повинні там турбуватися про себе, але у вас також є, там, умовно кажучи, держава, про яку треба теж подумати, її поберегти і так далі. Тим паче рівень патріотизму в молоді насправді надзвичайно великий. Після війни це, напевно, там, не дивлячись там на те, що, можливо, хтось там хоче поїхати і так тому подібне, да, але багато хто, умовно кажучи, дійсно любить, умовно кажучи, на акції протестів, тому подібне виходять, то молодь щось дійсно робить. І я вважаю, що необхідно в першу чергу подивитися на питання освіти і культури і зараз її змінювати, починати на рівні держави, на рівні якихось громадських організацій, щоб наступне наше покоління було краще, ніж минулим. Щоб, типу, умовно кажучи, покоління, яке знає якісь там європейські норми, знає там, не знаю, якісь, загалом більш освічене в якихось політичних питаннях, глобально, можливо, критично думаючих людей, щоб вони навчали нове молоде покоління, тому що, можливо, саме цього критичного мислення не вистачило під час навчання людям, які от зараз дорослі, коли вони були там підлітками. Можливо, в цьому проблема, тому що там дев'яності, там вісімдесяті, можливо, було не до цього. У мене така особиста версія.
Я думаю, що наша аудиторія не погодиться, скаже, який рівень навчання зараз? Ці ковідні, потім військові діти. Не буду дискутувати, на жаль, на моє таке дуже суб'єктивне спостереження, враховуючи тих стажерів, які приходять до нас, рівень освіти сьогодні набагато нижчий, ніж п'ять років тому, на голову нижчий, ніж десять років тому, і не співставний з тим, що було раніше. Стосовно базових понять фізики, математики, конституційного права. Але я просто, я, тут, тут це не вибір, це не репрезентативно.
Ну, це ж рівень все таки ж державний, тобто якась державна освіта, можливо, в, в ній криза, але, але якщо криза в якомусь одному аспекті, то потрібно чимось закривати іншим.
Звич, звичайно. З, звичайно. І,
Там громадські організації, якісь освітні проекти повинні перекривати там, де справляється держава.
і, а, і, і індивіду, індивідуалізований індивід може бути успішний лише в колективних суспільствах, насправді. Тому що якщо взяти е, такого суперіндивідуалістів і їх зібрати всіх разом де-небудь, на якому-небудь необітаємому острові, ви побачите, чим це все закінчиться. Голодом, різньою і, і розрухою. Е, Аркадій, якби ви були, умовно кажучи, не президентом навіть, а царем-імператором, які ви три речі у, наш, у нас в нашій країні стосовно молоді взагалі змінили б?
Ну, все ж таки, коли ми говоримо, да, да, про, коли ми говоримо про молодь сьогодення, все ж таки ми маємо апелювати до війни, і в сучасній війні все ж таки Вона триває не, не, не за території, як ми там не раділи звільненню Херсона або там інших українських територій.
Що треба кардинально змінити і швидко?
Це, це війна, яка триває за людину, за, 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 за кожну окрему людину. І що б я б зробив для української молоді, буде звучати популістично е, і так далі. Це одну, одну річ, вона називається умови. Е, звичайно, просто ми живемо, як сказав Андрій, в, в суспільстві індивідуалістів, і, звичайно, ми не можемо виокремлювати українську молодь як одну масу людей. Так, це люди схожі за віком і, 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 так, і так далі, проте ми маємо велику кількість потреб і молодих ветеранів, і молодих внутрішньо переміщених осіб, і просто людей, які в ковід, війну пішли на навчання, вони хочуть цю освіту отримати. Я трошки не погоджу, що освіта стала більше, вона стала такою, знаєте, більш розгорнутою. Зараз, зараз, зараз набагато більше різних варіантів навчання, і було о, раніше, там ще десять років тому в Україні був, був університет, батьки відправили, окей, зараз з'являються і приватні університети, і приватні курси і так далі. Не знаю, наскільки це з сьогоднішніми умовами це краще, проте це розвивається. Коли є конкуренція, є, є більше умов, да.
Ну, треба, треба змінювати умови, да?
Звичайно.
Давати можливості молоді мати якийсь фінансовий бекграунд, умовно кажучи, матеріальні можливості для розвитку, правильно я розумію? Ну, матеріальні в широкому розумінні.
Не тільки... Та в широкому розумінні, звичайно, це і старше покоління, яке, як ви кажете, навчалося в більш гарних умовах.
Да.
Ви маєте розуміти, що наше покоління навчалося в ковід, війну, і у нас не було часу, навіть якщо подивитися, ми говорили про молодь країн Європейського Союзу, там молодь сита, і вони нікуди не поспішають, і, і, і так далі.
І в, і в кінці кінців вас навчало старше покоління. <laughs>
Так, так, звичайно, звичайно, але е, європейська сучасна молодь, вона сита. Ми не маємо змоги бути ситими. Вона, моя родина, я втратив е, все майно, яке у нас було в Бахмуті, в Слов'янську, в Горлівці. І крім того, що в двадцять шість років я маю думати, як розвиватися і, і так далі, я маю думати, як мені прогодувати родину, як мені якийсь собі базис для життя е, зробити. І це проблема не тільки моя, це проблема десятків тисяч людей.
Що вас підштовхнуло до думки зайнятися організаційно, системно зайнятися проблемою переселенців? Адже це теж певна робота, громадська організація, певні обов'язки, певні сподівання людей, які злягають. Що вас підштовхнуло для цього? Для чого вам це взагалі? Могли, могли не витрачати час?
Я дві... Да. Я двічі внутрішньо переміщена особа. Спочатку ми переїхали з, з Горлівки з батьками в Слов'янськ, потім я жив, навчався, працював е, в Бахмуті. Я двічі внутрішньо переміщена особа, я знаю проблеми внутрішньо переміщених осіб на, на собі. І в один момент ми з моїми колегами зрозуміли, що у нас тисячі організацій, інституцій, благодійних фондів, які займаються допомогу внутрішньо переміщеним особам, проте ця допомога не інституціоналізована. І ми вирішили об'єднати цю, цих людей в, в асоціацію. І ми створили асоціацію молодих ВПО, яка зараз об'єднує двадцять шість громадських організацій, молодих лідерів з Херсона, з Маріуполя, з Бахмута, з Луганської області.
Угу.
Ми об'єднали цих людей, і зараз ми працюємо над адвокацією прав внутрішньо переміщених осіб, над роботою з релокованими навчальними закладами, з якими зараз є великі проблеми, бо люди втратили матеріальну базу, а вони мають стати драйвером для деокупації тимчасово окупованих територій.
Андрію, я знаю і трішечки причетний до вашого проєкту, до Університету молодих лідерів Key Generation, і вітаю вас і всіх випускників цього університету з першим історичним випуском цього року. Да, дійсно, тут аплодисменти вони не бувають зайві, врешті-решт вони настільки великі, щоб бути скромними.
Да.
А, а що вас мотивувало зайнятися цим? І як ви мотивуєте людей навколо себе займатися цим проєктом Університету молодих лідерів Key Generation?
Угу. Ну, історія університету і, в принципі, громадської організації, яка була створена, почалася відносно десь років два тому. І я знаходився в такому, це був переломний, в принципі, для історії час, це був початок війни, багато що навколо змінювалося. Я намагався себе десь там реалізувати, молодіжні організації, партії, ходив, вивчав, не знаю, студірував книжки, е, розумів, що типу, треба щось міняти, тому що типу, я бачив навколо, мої друзі просто їдуть з країни один за одним, просто це не припиняється, тільки пришвидшується, е, перспективи досить туманні, тобто дуже дійсно не було зрозуміло, що. Я розумів, що потрібно об'єднувати людей, е, що потрібно збирати навколо себе дійсно такі ж самі, такі ж самі люди, які відчувають таку ж саму біль. Умовно кажучи, там лозунгом на початку це були е, контрспанспером, без надії таки сподіваюся. <laughs> Е, такий лозунг невеличкий у нас навіть з'явився в локальній організації. І, в принципі, я почав, це було навіть, спочатку це було навіть е, бажання об'єднати своїх друзів, щоб вони там залишалися там зі мною, але потім це проросло прям в потужний, там дійсно вважаю, проект. Е, ми ставили, чим відрізняється просто від інших, ми ставили саме критичне мислення, тому що організацій молодіжних дуже зараз багато. І їх рівень абсолютно зараз максимально різний. Хтось дає прям дуже потужну там освіту, хтось дає там якісь там...
Чому саме освіту? Ми могли збирати їх на спортивні заняття, я не знаю, чи на е, малювання, е, гру в шахи.
Я просто історично вважаю, що освіта – це саме початок, в принципі, всього.
Угу.
Початок людини, тебе як особистості формує, в принципі, там рівень твоєї освіти, рівень розуміння тих чи інших там проблем в державі. І його або дуже сильно спрощують, типу, для учасників, тому що я бував дуже на різних там заходах. І там рівень, ну, мені було не цікаво, і вже як наче я вже відчував, що це мені вже мною намагаються маніпулювати, я прям вже нутром це відчував. І я бачу, що це відчуваю там не тільки я. І тому була саме потреба дати якусь там освіту, зібрати провідних викладачів українських.
Як, якусь додаткову освіту, да?
Да, дійсно, додатково. Я там не претендував там на перекрити всю освіту України, але якусь додаткову, саме з напором на критичне мислення, саме для людей-лідерів, які хочуть іми бути в майбутньому.
Угу.
Ми, типу, ніколи не кажемо, що ми робимо лідерів зараз, це не якась там фабрика, не заводи готові.
Скільки, скільки в університеті зараз навчається студентів?
На сьогоднішній момент ми закінчили там перший наш сезон.
Скільки, скільки в першому році?
Було, ми отримали двісті сорок заявок, при цьому відібрали сто учасників, абсолютно різні, з різних регіонів України, при тому, що ми були абсолютно маловідомі, не було грошей на рекламну кампанію, все робилося абсолютно з власний рахунок.
Угу. Угу. Угу.
Набрали сто людей, надзвичайно потужні люди. Я навіть був шокований, наскільки можна, наскільки розумні в нас є люди, і наскільки вони грамотно розуміють якісь речі, які відбуваються в країні, і наскільки їх мало чути. А чути когось таких людей, які, ну, наче зовсім не розуміють, які речі відбуваються, і ти слухаєш людей навколо, і ти думаєш, господи, люди, у нас, ну, в країні війна, зрозумійте це.
Що, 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 що коштує навчання в вашому університеті?
Е, навчання в нашому університеті є безкоштовним, е, але ми але, да, але в нас є відбір.
Але відбір, але селективним, відбір йде, да?
Е, на наступний наш сезон, який ми запланували, ми теж плануємо набрати сто учасників, теж плануємо робити відбір, там додаткові завдання, щоб людина перевірити рівень її знань.
Угу. Угу. Він, він в Києві працює університет, так?
Університет працює в Києві, але, в принципі, ми працюємо в гібридному режимі, онлайн, офлайн. В принципі, всі наші офлайн події відбуваються безпосередньо в Києві, але там, щоб не обмежувати людей, ми робимо можливість.
Угу. А хто вас фінансує? Хто заказує це, це свято?
Не повірте, фінансування в нас майже і немає. Це, насправді, той навик красномовства, який вдалося під час розмови з якимись спікерами, гостями, там, домовитися з якимись там викладачами іноземними, українськими, виступити, прийти. Надзвичайно було важко безкоштовно виступити, ось що головне. Але я дуже вдячний всім, хто в нас були, всім нашим викладачам-спікерам, які погодились підтримати такий починаючий проект на його початковому етапі, безкоштовно виступити, надати реально потужні лекції. Вони у нас всі є записані, на нашому ютуб-каналі виставлені. Весь, да, весь, весь світ може ознайомитися з переліком відео.
Да, ми, ми дамо посилання на YouTube канал. Угу.
Також дуже дякуємо Українському інституту політики, тому що е, я пана Руслана знаю відносно давно, для своїх міркороків. А, і був дуже вдячний, коли така ідея виникла, що її підтримали, тому що насправді, як би це не здавалося, дуже важливо підтримувати ініціативу молоді. Ну, типу, якщо у вас є, не знаю, там діти, знайомі, і вони, якщо, якщо хтось хоче, молода людина, щось реалізувати, їй потрібно давати цю можливість, навіть якщо це здається чимось трохи, можливо, божевільним, але е, якщо саме головне – це ініціатива. Якщо є ініціатива, є бажання, народиться щось більше і краще.
Ну, ви можете також звернутися зараз до нашої аудиторії стосовно е, того, стосовно пошуку підтримки для цього, для цього проекту, для цього університету.
Ні, дякую перше за майданчик, що нам нас запросили з Аркадієм.
Я завжди радий вас бачити. Мені здається, що ця, ця дискусія сьогодні дуже цікава. Е, вам треба якась допомога?
Да, дивіться, а, я просто ще хотів подякувати за, за майданчик, де ми можемо, в принципі, виразитись, тому що насправді про молодь не так багато і говорять в нас в країні, тому що є і інші проблеми, але я акцентую увагу на тому, що молодь – це майбутнє. І якщо не зайнятися цим зараз, то, можливо, буде пізно завжди.
Ну, якщо ти не займаєшся своєю молоддю, нею займається хтось інший.
Да, тому, якщо нас дивляться люди, які зацікавлені в історії, там, підтримці Асоціації В П О України молодих, зацікавлені в підтримці університету молодих лідерів і, в принципі, там, в інституалізації цього процесу, якщо хочуть підтримати там малу там, неформальну освіту там, Україні там, з розвитком на критичне мислення, ви розумієте, що це важливо, не знаю, як бути як учасник, бути як спонсор медійний, фінансовий. Закликаємо всіх писати нам. Сподіваюсь, що там всі соцмережі, лінки в описі ви знайдете.
Ми, ми, ми до цього відео додамо посилання і на ваші соцмережі, і на, на мережі Асоціації молодих В П О, і додамо посилання на рахунки і асоціації, і університету.
О.
Я зі свого боку тільки закликаю нашу аудиторію допомогти цим проектам. Обидва вони надзвичайно важливі. Обидва вони є в значній мірі вирішальними для майбутньої нашої країни. Е, останнє питання хочу, колеги, вам поставити. Е, коли вам буде, як мені, приблизно сорок п'ять, чого б ви хотіли б досягнути?
Ну, давайте так. Якщо говорити філософськи і глобально, я хочу завжди бути, відчувати свободу і бути щасливою людиною. А, мої кар'єрні пріоритети, мої пріоритети з точки зору там, родини, фінансового, це, це, це друге питання, але я хотів би, в принципі, щоб я і вся українська молодь через двадцять років, перше, це ми всі відчували свободу, всі, ми всі були щасливими людьми, щасливою країною. Може, популістично, але це дійсно моя мрія.
Андрію?
Ну, сорок років, переломний момент в житті.
Живуть люди до цього, до цього віку буває.
Якщо дожити, це вже непогано. А, в принципі, в мрії хочеться бачити, там, що через двадцять років особисто я буду десь там, не знаю, на громадській діяльності продовжити, бо мені це справді дійсно цікаво, що молодь в Україні, що мої знайомі, можливо, побачать перспективу діяльності в Україні, повернуться або захочуть тут будувати щось своє. І ми разом будемо це будувати. І сподіваюся, що там політичний ландшафт нашої країни там через двадцять років буде складатися саме з молодих і перспективних, яких людей я дуже багато знаю, дуже багато знайомих. У нас особисто є з Аркадієм знайомі, я не знаю, Олександр Решетков, Ну, дуже потужна людина, яка дуже, до речі, підтримала наш проект, що йому дуже велике дякую. Щоб такі люди були наступним кроком нашої політики, і щоб взагалі був мир, тому що не хочеться, щоб через двадцять років ми знову говорили про В П О, про війну, щоб це вже була якась нова тема. Хочеться говорити про питання більш нудні, там про якусь соціальну політику, про квартири, там про щось інше, але хочу, щоб це стало нашою реальністю.
Дорогі друзі, дуже вам дякую. Сьогодні в нас таке нестандартне, як завжди, в принципі, антишоу. У мене в гостях був Аркадій Петросян, Асоціація молодих В П О України. Аркадію, дякую вам.
Дякую вам.
І Андрій Матвійчук, Університет молодих лідерів Key Generation.
Дякую.
Друзі, підписуйтесь на канал, будь ласка, якщо у вас є можливість, надайте фінансову чи будь-яку іншу допомогу цим двом молодим проектам. Вони надзвичайно важливі, вони вирішальні для нас всіх. І до нових зустрічей, до побачення.